Вітаю, друзі, Слава Україні! Сьогодні українці відмічають День Гідності і Свободи. Ну то що, вітаю? Чому так без ентузіазму? А скажіть з чого? От перша тема, про що ми будемо говорити, саме в ніч, коли вже почалося сьогоднішнє свято, продовжувалося судилище в апеляції над Романом Червінським: нічого не розглянуто, апеляції не переглянуті. І, відповідно, він далі залишається за ґратами. Саме свято встановлено другий раз. Його встановив на день початку перших виступів, які потім перетворилися на революцію гідності, становив Петро Порошенко. Але першим на трошки інший день, наступний день, 22 листопада, його призначив Віктор Ющенко, тому що саме цього дня почалася помаранчева революція. Пройшло тих п'ять років, і президентом став Віктор Янукович. Він скасував це свято взагалі. Так воно йому було прямим викликом проти нього. І він виявився насправді набагато чеснішим, ніж нинішня сьогоднішня влада, ніж нинішній Зеленський. Він не записував відосіків, як він цінить ідеали майдану, як він підтримує гідність і свободу, які вони для нього значені і тому подібне. Знаєте, це насправді було набагато чесніше і порядніше, ніж сьогодні в відосіках, в якихось вітаннях. Можливо, там якісь нагородні листи будуть комусь ордени якісь вручаться з нагоди цього дня. Наскільки це все нечесно і брудно, коли ти потоптав цей день і ти потоптав ці ідеали? Вони фактично в Україні дійсно сьогодні розтерті, розтоптані. І от ті речі, про які ми зараз будемо говорити сьогодні, а це тільки мільйонна частка з тих подій, які не викликають абсолютно ні найменшого ентузіазму. Вони якраз і є певним викликом. Проти самих понять, гідності і свободи, і проти тих речей, за які стояла Революція Гідності, і яку Зеленський тоді шельмував і висміював, і обгаджував і тими абонітовими паличками, і всякою іншою мерзотою. Отже, переходимо до гідності і особливо до свободи. Учора. Вкотре відкладений, мав відбутися апеляційне засідання по справі Червінського. Мали бути розглянуті три апеляції. Їх зібрали в одну купу, щоб суддям, бачите, зайвий раз не збиратися, хоча кожна мала давним-давно вже бути розглянута. Одна апеляція це апеляція на. Незаконне продовження слідчих дій, перша апеляція. Річ в тому, що слідчі дії взагалі не ведуться. Термін слідства, визначений законом, вже завершився. Слідчим нема що розслідувати. Не було факту злочину. Розумієте, це той випадок, що по тій кваліфікації яку Інкримінують Червінському самого факту такого злочина не відбулося. Що вони можуть робити? Які слідчі дії проводити, які матеріали збирати, про що його допитувати? З ним слідчі не працюють, з іншими свідками то, що слідчі давним-давно не працюють. Термін продовжують виключно з одною метою, щоб Червінського якомога довше зберігати в ув'язненні. Друга апеляція. Пов'язана з ну до речі, ота перша апеляція. Вона ще й була зв'язку з тим, що це було абсолютно незаконне за процедурою винесене рішення. От тоді, коли ви пригадуєте, приїзд був на початку вересня. Ентоні Блінкена до Києва вони очікане, ці сатрапи перелякалися, що він може приїхати на суд до Романа Червінського за цією справою дуже уважно стежать в США, і вони його привезли раніше на кілька годин без адвокатів. Що напряму заборонено законом, просто напряму суддя, яка має бути негайно звільнена свої посади, права на ув'язнення за такі. Це прямий злочин, причому дуже важкий злочин. Вона виносить рішення про продовження право на продовження слідчих дій. Аргументів нічого немає. Головне, жодної процедури не відбулося. Це не був суд. Це була сталінська тройка тройка тільки в одній особі. От це щодо першої апеляції. Друга апеляція незаконне тримання під вартою. Та стаття, навіть якби вона була справедлива і справжня, яку інкримінують Червінському, в будь-якому випадку ця стаття не передбачає такого важкого е запобіжного заходу. Більше того, всі жодного доводу, чому треба утримувати червінського за ґратами, не надали прокурори від сово взагалі. А що може надати прокурор, який є сам латентним сепаратистом, і ідеально підтримує стосунки зі своїми сепаратистами, які за російським законодавством перестрували бізнес, ведуть свої справи на окупованих територіях, платять расистам податки і підтримують окупаційну владу. Він з ними в прекрасних стосунках. Цей прокурор, навіть простий конфлікт інтересів. Прокурор-зарадник судить. Героя України, справжнього героя, ненагородженого не справжнього героя. От в даному випадку про незаконне незаконне продовження тримання під вартою без підстав, без обставин, з прямим порушенням норм, по яких уже були рішення для України Європейського суду з питань прав людини. Я дуже добре пригадую, як пам'ятаєте, були так звані справа називалася Житомирських терористів. Насправді мова йшла про засновників видання тоді телеграм Ютуб каналу Новоросія ТВ. Їх дуже швиденько. Суд той самий апеляційний суд випустив з під варти, тому що бачите, на нас тисне європейське право при тому, що вони були звинувачені в тероризмі. Їх звільнили відразу під варти. Потім тихенько розвели по них справу. Тому що, бачите, не можна без особливих причин тримати в ув'язненні людину, проти якої ще не винесений вирок. По Червінського це не стосується. Ми ж. Ми ж з того часу, вже в Європу більше не йдемо. Ми не помітили. Ми йдемо трошки в інший бік, ми тільки імітацію робимо і все. Ну і третя апеляція це взагалі апеляція на незаконне, неаргументоване непідтвердження оголошення підозри Червінському, в якому не було факту злочину, в якому була повна фальсифікація. Отже, що вчора відбулося? Судді вже починають потрохи боятися. Вони розуміють, що настане відповідальність. Вони ж дивили, вони кілька годин затримували процес. Він почався набагато пізніше. Вони спостерігали за тим, що відбувалося у залі. Вони стежили очевидно по відеоспостереженню. Вони бачили, як Червінський виносив вирок, і військові виносили вирок продаженим зеленим прокурорам. Та зеленим московським прокурором. давайте називати речі своїми іменами. що зелені, що московські різниця, чесно кажучи, особливої і великої нема. І вони, вони реально бояться і за своє майбутнє, і за відповідальність. Вони розуміють, що ця влада може й бути зникнути. Якщо вона навіть зуміє переобратися, рано чи пізно в Україні вибухне справжній, ніякої Москвою не придумує, справжній майдан. І вони розуміють, що. Наступна влада може бути не такою доброю, як була влада в 2015 році, яка ну тільки поусувала частину суддів, а потім вони своїм кодом себе ж самі повернули. І тому судді одні за одними відмовитися виконати наказ банкової вони не можуть. Вони ж у нас сухняні. Вони ж у нас незаконом керуються не Конституцією України, вони керуються телефонним правом, але вони знаходять для себе вихід. І тому відбулося вчора просто неймовірний фарс по трьох окремих справах. Були по двох з трьох. Були захистом Червінського і ним самим. Винесено ну, спочатку е відвід прокурорів. Судді не задовільнили, хоча підстави були прямі. прямий конфлікт інтересів. Суддя сепаратист, бо прокурор, латентний сепаратист і зрадник не може судити українського військового за принципом. Але це було відхилено ж відразу ж. Після того були два. Коли питання про відвід суду, як упереджений на одному засідань, суддя взагалі тупо спав. інші були речі. Тобто, ну відверто було видно, що суд мав заготовлене рішення і навіть не збирався вдаватися в суд справи. І тому було подання про відвід. Чим воно закінчилося? Воно нічим не закінчилося. Воно закінчилося тим, що судді відмовили у відводі, а потім уявіть собі цей, цей маразм. Після того судді самі беруть самовідвід. Як? З тих самих мотивів. Вибір мотивів невисокий, невеликий. В них не було інших. В них родинні зв'язки інші не з'явилися, якісь раптом з Червінським. Вони раптом самі беруть самовідвід, і мета одна єдина: знову затягувати справу. Тому що тепер все, всі три справи йдуть на те саме автоматичне визначення нових суддів. І Червінський, принаймні, що найменше до 16 грудня залишається далі за ґратами. Його право на апеляцію далі розтоптане. От така історія. Це є перший епізод, яким я вітаю вас з днем гідності і свободи. Власне, українська зощасна влада нас таким чином привітала. Привітала нас не тільки влада, всі ті масою своєю, оці ЛСД, не наркотик, не путати лідери, лідери суспільної думки, чи краще їм підходять ломи, лідери общественного мнення – Практично всі як один, крім буквально малесенької жменьки, там Бутусов, ну і члени Європейської Солідарності, там ще буквально пару людей і військових всі решта тупо проігнорували, їм не виоліли. Більше того, вже полізли, доказувати Червінський не такий вже й хороший. Он там Саркісян вже засвітився. Інші слухайте, хлопці, дівчата, ви забулися, що таким самим способом будь-яка диктатура починається? Гітлерівська диктатура. Більшовицька диктатура теж появлялася з того, що появлялося дуже багато тих, які не проти. От ви всі разом нас привітали з нам гідності і свободи. Плюнули в Україну. Дякую, дуже дякую. Переходимо далі. А тепер буде про війну тільки не про ту війну, що на фронті, а про війну проти своїх. Знаєте, це все виглядало дуже брудно і гідко, Не одна вже заява була Зеленського, дуже брутальна. Відверто антиукраїнські, антивійськові, багато бруду. Його откровення його оточення перед журналістом тим Саймоном Шустером для Тайму теж ганебне, абсолютно, для України, яке треба було рятувати там заужному своїм інтерв'ю, і інші речі, за що його Зеленський не може простити ніколи. От Зеленський знову зволив дати інтерв'ю, інтерв'ю, в якому фактично оголосив війну українським військовим, українському генералітету і особисто заужному. Дав його він, виданню, Зесан. Що це за видання? Ну, я колись проглядав якийсь матеріал. Ну, це, знаєте, є гарне слово таблоїд, а є трошечки гірше, звучить жовта преса. Ну, знаєте, якісь цікавинки. Ну, Я з більшим задоволенням би книжку, книгу книгогіне себе почитав, щось, якісь там сенсації, ще щось там. А хтось читає Зесан про сенсації, про якісь. Лохнецький чудовиська там один раз бачив, про те, хто з ким розучився, хто з ким зійшовся, кому і чия спадщина дісталася от щось таке. І Зеленський в цьому, в цьому виданню дає інтерв'ю, в якому робить дуже жорсткі заяви, розказує про третій майдан, який йому готують з боку Росії, повторює цю саму тезу. Ми вже про це говорили з вами. І фактично. Робить певну заяву, певний замах проти своєї країни та і проти спільної волі союзників. У Мене просте питання. Ну, Зеленський сам я розумію. Він амебоподібний, він нічого не розуміє. Але ж його оточення, ну ж сидять ж люди, які щось розуміють в пресі. Я не про подоляків. Ну є ж там кілька, там є дипломат, не останній. Ну там є люди, хоча б з якимось досвідом. Вони що не розуміють, що таке сам, яке це приниження для самого самого Зеленського. Та прекрасно розуміють. Я просто думаю, що Єрмак під вимогу Зеленського організувати саме це інтерв'ю, під певні тези, які мало бути, чи був інтерв'ю, чи відразу передали текст, готовий вже я не знаю. Мабуть, не зумів знайти жодного серйозного видання, яке би погодилося опублікувати. Цю річ, яка фактично є замахом проти своєї держави і проти спільної волі наших союзників: волі на перемогу, волі на підтримки Збройних сил України. Знаєте, я дивлюся на всі ті заяви. Я дивлюся на інші заяви Зеленського, де він розказує, як він не допустить там, щоб мир був без перемоги. Все і я згадую свій досвід спілкування. А в мене був досвід ну, нехороший. Я мав дуже багато можливостей в силу певних обставин своїх і своїх власних помилок спілкуватися з дуже негативними людьми. Знаєте, за всі мої кілька десятків років у політиці я можу згадати, що поспілкуватися мав нещастя лише з однією особою, яка була більш брехлива, більш мерзенна і більш слизька. Це історія моєї розмови з Путіним. Оцим Володінька, де мої портфелі організуй нам кафійку. Тоді ще коли він таким займався тільки при Собчаку у кінці серпня 91-го року. І я, я не раз після того відчував, що щось мені весь час з'являється якась дежавю, коли я чую виступи Зеленського, і згадую тоді розмову майже півтори годину, мабуть, розмову тоді з Путіним. Це і той брешуть і маніпулюють завжди. Вони маніпулюють і брешуть, тому що вони по-іншому не можуть. От я для осіб з цієї влади. Переніс євангельський вислів неправдомовить. Я його десь там трошки перепутав не до тої історії, з Євангелії приписав, але немає значення неправдомовить, бо нема правди в ньому. Нема правди в них. Це набагато гірше ніж брехун. Брехун це щось епізодичне. Збрехав, відчув, що соромно, потім сказав правду. Неправдомовить це той, хто не може говорити правду за означенням. Минулого разу я робив запис, де це було якраз ключовою темою. Це стосувалося Єрмака, але воно стосується всієї цієї команди компанії, всієї, всі вони неправдомовці, в жодному з них нема правди. І кожен раз, коли Зеленський починає щось говорити, він говорить не для того, щоб сказати якусь інформацію. Він говорить для того, щоб себе прикрити. Щоб збрехати, щоб відвести від себе підозри. Я не один раз згадував вже про Фрейда, коли він стукає в тім'ячко і говорить: всі тебе підозрюють, ти ж ти ж злочинить, ти ж хочеш зрадити, ти ж хочеш скинути залужного, ти ж хочеш, щоб Україна не виграла в цій війні. Тому що тобі там щось дещо затиснули отим оманським кейсом. Ти не можеш. Тому і ти всі на тебе тикують пальцями, всі тебе звинувачують. Слухай, тебе ніхто не звинувачує. А ти вже починаєш виправдовуватися і доказувати протилежне. От не раз казав, це спрацьовує не у всіх. По Фрейду починають діяти тільки низькоінтелектуальні люди на рівні таких, знаєте, первинних інстинктів, в яких ну, головна нервова система і система цінностей, і система моралі дуже сильно недорозвинута. І от, уявіть собі, в цій статті після всіх своїх заяв, які він там. Великий патріот і герой про себе це той, який забукував підготовку до війни, букував наступ і інші дії. Він кидається звинувачувати головнокомандувача в порушенні субординації, нападає за те інтерв'ю, яке фактично рятувало ситуацію, яке весь світ визнав, що це інтерв'ю дорослих йому самому після одної з розмов з заходу. Довелося фактично повторити тези з того інтерв'ю і ніби признати його. Ні, він зараз. Він вже зараз опинився не з тими журналістами. Це вже було не Guardian Британське, це вже був не Нью-Йорк Таймс, де можуть і обсікти. Там журналісти по іншому підходять. Це був звичайний бульварний таблоїд. І тому тут журналіст заковтував все, що завгодно. І тут Зеленського знову понесло. прямі звинувачення на головнокомандувача, який, бачите, порушив субординацію. От я вже казав колись у себе в відповідях, треба буде колись точно міняти норму в Конституції, тому що посадою президента давати посаду Верховного головнокомандувача, коли проходити може латентний зрадник, чотири колоніст або одне і друге в одній особі, ну це напевне, напевне щось неадекватне. І далі, він, мало того, що субординація, бачите, стаття. Яка була потрібна, і кажуть, навіть Княжицький десь вишукав історію, що вона навіть була узгоджена з Лопою Зеленою, тому що треба було рятувати ситуацію на Заході, коли після візиту Зеленського почалися серйозні проблеми. Отже, після цих звинувачень з погрожує генералам непокорою солдатів. Каже, якщо генерали будуть там занадто самостійні, забудуться посородонацію, в них може бути непокора солдатів. Стоп! Він зовсім збожеволів. Чи він відірвався від реальності, чи він регуля... реально. Готує якісь замахи і заколоти, розраховуючи на свою, ну наприклад, на свою Росгвардію. Ой, вибачаюся, там як там гвардія наступу. Я не думаю, що вони на це підуть. Вже десь брали анонімно інтерв'ю в одного нацгвардійця, саме з гвардії наступу, і йому задали пряме питання. Він прямо відповів: ми ніколи не висловимо проти наших військових. Але я не здивуюся, якщо Зеленський цього так і не освоїв. Він не розуміє українців. Вони йому абсолютно чужі. Він ментально росіянин. Ні, він не єврей. Він не хтось, він росіянин, і тому для нього це чуже і незрозуміле. І тому, можливо, ця фраза, яка в нього проривається знову і по Фрейду, і по дурості, він говорить те, що лізе в голову. Він не думає про наслідки, про результати. І тому цілком можливо, що ця заява про те, що генерали, які раптом виявляться не зовсім уяльними до Зеленського. Чи не будуть перед ним позувати? Раптом може проти них хтось повстати. Слухайте, чи це на якісь провокації готуються? У нас вже були е передягнуті під час війни в українську військову форму рошистські диверсанти. Пригадуєте, було. Чи не це про це мова йде в Зеленського? Далі. Наступний пункт: заборона військовим іти в політику. Соб, а це що таке? Де таке передбачено? Більше того, воно напряму спрямовано саме проти Заужного. Там прямо сказано: якщо ти керуєш війною, це про Заужного, Хто нас керує війною? А в мене просте тоді питання. Зеленський дуже наголошує, що він верховний головнокомандувач, Що це він керує війною? І тоді, якщо ти керуєш війною, тоді ти не можеш йти в політику і на вибори. Залужний ні разу не сказав про вибори. Залужний ні разу не сказав, що він збирається займатися політикою. І ми досі не знаємо. Я особисто взагалі не знаю, чи є в нього такі плани чи ні. Тому я всіх закликаю: давайте, може, не будемо робити якихось зайвих прогнозів, щоб самого залужного не представляти при цій маленькій, хтивій, ревнивій особинці. Але якщо ти кажеш це про залужного, ти про себе подумав, що це тебе стосується. Ти без перерви займаєшся політикою, без перерви займаєшся підготовкою до виборів. Усунься, просто усунься від військових справ. Припини засідання ставки Верховного Головнокомандувача, якою ти загальмував і зруйнував можливість наших перемог з того моменту, як ти почав займатися війною восени минулого року. Закінчилися всі наші перемоги, у нас не було більше жодної перемоги після того, як наш Верховний взявся в ручному порядку всім керувати і до всього лізти. ЗСУ не готується до виборів. ЗСУ захищають Україну. Генерали теж захищають Україну. Якщо хтось з них матиме намір піти на президентські вибори. Президентські вибори можуть це опосерковано випливає з конституції, можуть бути оголошені тільки в тому випадку, якщо буде скасований воєнний стан. Буде скасований воєнний стан, будь-хто з наших генералів, командувачів, бойових генералів може написати заяву про відпустку, зв'язку з виборчою кампанією, зареєструватися і піти на президентські чи на парламентські вибори. Яке ти маєш право заборонити людині? Робити подібні речі у нас конституція, і нас закони вибачаю, забороняють напряму тільки бути членом політичної партії, чинному військовому. Все більше нічого. Ну але що поробиш? Ця ж людина себе вже уявляє не просто якимось земним. Я чекаю, коли він його вже іконки з нього малюють деякі у нас дивні люди. Я чекаю, коли він сам себе вже почне тут Ісусом Христом, Богом називати за нього вже гітував і з ним там мав певні справи спільні. Один такий лідер певної тоталітарної секти, який себе там і називав, я вже не пригадую, чим чи апостолом, чи вже і Богом називав себе. Ну, Зеленський поки що себе з Черчиллем порівнює. Вже це в інтерв'ю до інших журналістів, які він давав. Слухайте. Мені здається, що у нас дуже серйозна проблема. Це набагато страшніше ніж зрадники при владі. Коли зрадники при владі, ми знаємо, як на це реагувати, як діяти. А коли при владі люди, в яких з психікою щось не в порядку, от ви собі можете уявити таку сцену. Ви сідаєте в таксі, кажете, куди їхати. Таксист тупо натискає на газ і ви раптом розумієте, що ви летите якусь стіну кудись, чи ви літаєте поперек автобану, чи ще щось там, а таксист незрячий, він взагалі не бачить. Оце приблизно аналогія. Те, що у нас відбувається зараз, це давно це рік уже таке відбувається. Ну насправді ще п'ять років. Але от останні дні відбувається. Ну це вже так і шарнірів злетіло вставлені до армії, що воно відбувається саме в такий спосіб. Ми раптом опинилися з сліпим незрячим таксистом, який летить проти руху. Це дійсно це страшна загроза для країни, яка може закінчитися ну, просто колосальним обвалом для держави, до речі. Приїзд дуже терміновий двох ключових міністрів оборони США і Німеччини. Знаєте, завжди знаходяться якісь пояснення. Ми там привезли якусь допомогу. Про допомогу оголошують в своїх столицях. Мені здається, що те, як зірвався Шарнірів сам Зеленський його оточення, те, як вони почали воювати проти української армії, дуже серйозно стривожило наших головних двох союзників. І приїзд двох міністрів, мені здається, може бути пов'язаний саме з цією історією. Дай Боже, щоб це все вони зуміли якось вкохкацькати і зупинити. Але насправді йдуть зараз просто такі відверті нон-стоп процеси війни проти двох, проти безпосередньо залужного і проти всіх військових, приниження військових, їх шльмування. Витягнули під це всі консерви, повідкривали, витягнули все паскудство. Йдуть от ці одночасно процеси. І от Своїх штатних фриків повитягували безуго і фаріон. Безуго більше спеціалізується вже зараз не на військових повністю, а на залужному фаріон пустили проти української армії принижування. І от така сама мерзота вилізала, як Євгеній Шевченка, як інші, які починають теж вирішити бруд. І на військових, і на залужного персонально. І що особливо гидко, і що особливо загрозиво, Усі ті вилізли лідери суспільної думки, лідери общественного мнення, Лауреат один, я читаю ой, скрізь виправдання для так ніби обережно, щоб не зганьбитися зовсім, а скрізь виправдання для верховного. Все, що не відбувається, все добре. І що ще страшніше? От ми з вами розмовляємо, чесно, відверто розмовляємо. Скільки у нас буде переглядів? Ну, може, 12 тисяч, може, 25 тисяч. Побачимо. Там 600, 800 тисяч переглядів. То що, суспільство це поділяє? Суспільство готове здати свого головкома заради того, щоб хтось зміг похорохоритися, розказати я Черчилль тут, так? Ми готові мовчати. Кожен, кожен, хто це підтримує, кожен, хто мовчить, він фактично робить все для того. Щоб Україна не могла виграти, щоб Україна не могла перемогти. Я не говорю про будь-які дії. Дій не буде зараз. Але мовчати це значить схвалювати це, підтримувати це. Абсолютно не приховано йдуть атаки на військові, йдуть омання. От мій товариш Олександр Бригенець сьогодні під вечір написав допис себе в телеграм, якому дуже чітко це розклав. Як має людина займатися обороною країни, коли без перерви по ній йдуть атаки? Він не навів приклад заужного. Я собі не уявляю, як заужний зараз має працювати. Я він навів приклад Наєва. То оголошують, що там карні справи по ньому вже відкриті, то ми, то <кхи> оголошують, що завтра буде його звільнення. <кхи> Анонсують, реально, це українська правда, це Єрмаківське видання. Це вже не спишеш на арії, на якихось прохоботів. Дальше. Далі виходить у Меров, каже, ну рішення в нас ще не прийнято. Ви розумієте, що таке рішення у нас ще не прийнято? Ти в підвішеному стані. Товариш Сталін ще не вирішив, як з тобою поступати. І пішов, товариш Сталін, як в му році, тоді вимагали покаяльних відразу статей і заяв. Зараз вимагають поки що хвалебних. В урядовому кур'єрі наяву довелося опублікувати хвалебну статтю про те, як все було готове до війни, як виявляється, про Зеленського, не готувалися, які вони всі були правильні. Це ми що? До сталінізму вернулися, так? Дуже добре рухаємося вперед. Це ми цього хотіли. Я нагадую, сьогодні День Гідності і Свободи. Ми за це були на Майдані, за це народ проголосував, за це армія втрачає своїх найкращих синів. Так, це дуже саме так і має бути. І плюс ще під самий День гідності і свободи згадати в сує слово Майдан з таким приниженням, з поясненням, що, боявляв, майдан може бути по виклику за гроші з Москви. Знаєте, мене, я просто розумію, що є правила Ютубу, і деякі емоції, які мені хочеться висловити, я мушу їх стримувати. Інакше, мабуть, ну мабуть, яби втратив багатьох глядачів, які не люблять нецензурщини, я теж не люблю. Чому вони зараз саме це все кинулися? Чому саме зараз такі пищові нагонки на армію і такі брутальні речі? А вони просто дуже одноклітинні в своєму розумінні. Вони як самі. Не часто бачать взаємозв'язки і не оцінюють. Так і думають про нас. Вони світять зараз дуже чітко і завдання, і терміни. Оте до кінця року, коли він розказує про те, що має відбутися проти нього якийсь майдан. Це ж йому і Патрушеву з Москви. Це йому Патрушев з Москви диктує, тому що їм обом потрібно паралельно провести вибори весною. І Патрушеву вибори Зеленського так само потрібні. Патрошову можемо вважати Путіну. Путін по моєму зараз вже не при ділах явно. І Патрушеву обох в обох столицях мають відбутися в обох столицях, мають победіть союзнички: лялька Путіна з лицем Путіна і лялька з лицем Зеленського. От це готується. І виборжу нас готується зараз. Ви подивіться саме за механізмами лекалами виборів Лукашенка 20-му році, і жди що Лукашенко встиг розгромити своїх військових повністю, роздушити навіть будь-які залишки свого домислія серед соловиків, що будь-яку порядність елементарну за всі попередні десятиліття свого правління, і тому в 20-му році він добивав тільки опозицію. А Зеленському ще треба пройти той шлях, який Лукашенко йшов з 94 по 2020 рік. І Зеленський саме зараз цим займається приниження, вичищення в дуже швидкому порядку військових. Абсолютно, абсолютно ті ж самі речі, і очікування, що якщо він зробить якісь подібні дії, нечесне ганебне перемир'я, якщо буде раптом. Приниження звільнення залужного, якщо відбудеться десь якісь відступ, він же анонсував, що Україна готова відступати. Це він готовий відступати з першого дня вторгнення, Київ за три дня. Це не московська теза, це київська теза Київ за три дня. Це у нас мріяли деякі про це, але тоді би ну, якщо би він здійснив ті речі, то може справжній виникнути майдан. Той. Який ніяка Москва не інспірує, до якої я точно під час війни не закликаю, але він піднімає ці тези, він про це говорить, і він явно себе настрополює. І Він пробує це дискредитувати військових, які можуть бути невздоволені тих громадян, які вийдуть на протести, щоб їм протиставитися, що це є московська авантюра і тому подібне. Тому і принижується де деморалізується армія, тому відбувається ця нагонка на наших бойових генералів. Тому йдуть заяви про те, що пишуться сотні карних справ, про що ми бачимо, сповіщення, витоки постійні, причому витоки, по-моєму, санкціоновані. А що? Якщо на Червінського, де 100% брехні у карній справі можна її завести, то чому не можна завести незалужного? І чому йому не можна приписати те, чого не було? Він розуміє, що це не зайде людям, але тому ж все більше і більше, замість того, щоб зупинитися і дати задній хід, лиця все більше і більше бруду. От якби. В нього було з армією те, що був Лукашенка. Напевне, він би зараз займався тільки Порошенком, тільки нами, Порохоботами, так званим і всім іншим. Він зараз спробує він зараз усунути основний для нього спротив і те, що він найбільше боїться Збройні Сили України і наших бойових генералів. Чи їм це вдасться? Я думаю, що ні. Я думаю, що якраз цими справами, цими дурними речами він тільки навпаки. Він заганяє залужного в ситуацію, коли у тому не буде іншого виходу, як дійсно піти в політику. Він заганяє нас до того, щоб ми почали, нарешті, всі розуміти, що ця влада хоче зробити. Поки що завершуємо. Слава Україні!